Ми знаходимося на Челюскінців 4, де є типова проблема цих старих будинків.
Включи.
Заново, значить, ми знаходимося на Челюскінців 4, типовий дев'ятиетажний, дев'ятиповерховий будинок.
Да-да.
Значить, в ньому проблема заключається в тому, що проводка вже має більше 20 років. І на сьогоднішній день вже люди покупають різні прилади для, ну, власного задоволення. Тому нагрузка дуже сильна на електромережу і проводка не витримує. Ми робимо переборку щитових за свої кошти. На кожному поверху плюс основні щитові, які знаходяться в під'їзді. Це основна проблема цих будинків, електромережі. Особливо в зимовий час, коли дуже велика нагрузка, багато людей не має отоплення газового. Тому ставлять електроопалення, яке дуже має велику нагрузку на проводку. Вона не витримує. Тому ми своїми зусиллями стараємося і намагаємося це робити своєчасно. Є аварійна бригада, яка робить круглі сутки. Значить.
Ясно, дякую.